В Умані відкрили меморіальний комплекс «Герої України славою повиті». Його присвятили загиблим захисникам, які віддали життя за батьківщину. Автором проєкту став відомий білоцерківський скульптор Максим Василенко, який створив 7-метрову стелу в тандемі зі своїм батьком Юрієм. Вона уособлює боротьбу українського народу проти загарбників. У центрі композиції колоски, що символізують 5 аграрних районів Уманщини.
Колоски з'єднані між собою і являють собою одне ціле. Вони заточені дещо до гори, і цим вони дещо також символізують мечі. Тобто український народ, він миролюбивий, але при нагоді він за себе постоїть, як кажуть, може дати по зубам. По колу його оббиває рушник, який весь тканий з символів, з різних українських символів. Рушник взагалі з рушником зустрічають, з рушником і проводжають. Цей рушник має в довжину приблизно 10 метрів, і він складається з різних символів. Внизу починається композиція з козацького креста.
Саме його, за словами скульптора, в давнину встановлювали на місці поховань загиблих воїнів і знатних українців. У композиції присутня й бандура. Загалом робота над всім комплексом тривала майже 5 місяців. За задумом, автор дещо порівнює атрибути козацької зброї з сучасною, які зображені на рушнику.
З цього орнаменту виходить дрон. Далі, ну а дрони, це ми знаємо, що це зараз війна дронів, і вони допомагають нам нищити окупантів. Далі піднімається байрактар як майбутній, ну як символ незламності нашої України, як символ боротьби проти окупантів. І останній акорд – це лелека, яка летить вже в майбутньому, я гадаю, буде в мирному небі після нашої перемоги. А лелека – це уособлюються душі загиблих героїв.
Крім війни, тут представлені й події на Майдані, з якого й розпочалася нова боротьба за державність України. Втілити в життя цю творчу ідею допомогли місцеві меценати. Допомагав майстрам ще один талановитий білоцерківець – архітектор Юрій Бабич. Чоловік зазначає, правильний підхід до створення таких комплексів полягає у взаємодії скульптора та архітектора, особливо на початковій стадії.
Архітектор допомагає скульптору розмістити об'єкт в просторі, в архітектурному просторі, чи визначити масштаб самої споруди, знайти якісь цікаві рішення, які б допомогли скульптору реалізувати свій творчий потенціал, ту ідею, яка формується разом з тим же архітектором.
Розміщений меморіальний комплекс доволі тематично, поруч з Уманським військкоматом. Та, як згадує Юрій, початкових ескізів було декілька. Їх постійно вдосконалювали та погоджували з замовниками.
Починали від традиційних форм, там з хрестом композиція, а потім вона поступово перейшла в композицію більш таку українську, коли використали тему колосків, тему Лелека, яка летить в небо, тобто орнаменти українські, рушники. Тобто це більш таке воно і традиційне, і в той же час відображає суть України і українців.
На відкритті комплексу родинам загиблих воїнів вручили посмертні нагороди. Та, як наголошують ідейники, це місце не лише скорботи, а й шани та гордості за українських визволителів. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.